Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне шоу-біз.
<laughs> Круто, слухайте, дуже прикольний початок для нашої програми. Авторська нова програма на Радіо П.О.Р.Ш під назвою StarTime. І першою людиною, яку я хотів сюди запросити, це Masha Danilova. Та сама зірка, яка підкорює серця дуже багатьох людей, тому що е, в неї супер круті кліпи, супер крута медійна діяльність. І сьогодні я дуже хочу розкрити тему саме, що таке шоу-бізнес взагалі, з чим його їдять, і е, якщо люди, можливо, для себе коли-небудь захочуть піти в шоу-бізнес, щоб вони розуміли, з якими проблемами вони зіткнуться.
Угу.
Е, hello.
Привіт, привіт. Я дуже рада сьогодні бути тут. Класна тема, мені подобається. Давайте розбирати шоу-бізнес на косточки.
Да, я думаю, що Маша нам відкриє дуже багато сьогодні секретів, якщо, звісно, ми її дуже про це попросимо. Е, і так, хочу розпочати з того, знаєш, е, от ти зірка шоу-бізнесу, про тебе дуже багато пишуть, дуже багато говорять, ти постійно маєш величезну кількість уваги. І тут виникає питання, ким ти відчуваєш себе в першу чергу? Особистістю, брендом, артисткою чи просто жінкою?
Ну, дивись, ти все сказав, це все про мене. Не можна відчувати себе тільки, е, тільки артисткою і не відчувати себе жінкою. Мені здається, що це якось трохи дивно. Е, я себе відчуваю собою <laughs> в усіх моїх проявах, і мені здається, що це найкраще взагалі, що може е, бути, що може статися з людиною, тому що коли тобі не потрібно одягати якусь роль, там, я відчуваю себе тільки мамою, я відчуваю себе тільки бізнесвумен, я відчуваю себе тільки артисткою. Будьте собою, ви можете бути і мамою, і артисткою, і бізнесвумен, і, і, і будь-ким завгодно, ким ви захочете. Тому бути собою, я відчуваю себе собою і в цьому а, образі кайфую дуже сильно.
Ну, знаєш, багато артистів, вони е, кажуть, типу, що коли ти береш на себе таку нішу артиста, ти артист завжди. Типу, ти вдома, ти артист, ти виходиш на вулицю за хлібом, ти артист, ти виступаєш на сцені, ти артист. Чи правда саме так, що медійне життя – це коли ти артист двадцять чотири на сім?
Дивлячись, що ти маєш на увазі під словом артист. Ну, тобто, артист на сцені і артист в житті – це дві різні речі, але лікар, коли виходить з лікарні, він не перестає бути лікарем ні на секунду. Якщо комусь знадобиться допомога, він е, її надасть. Тому я думаю, що це твердження, в принципі, правильне, тому що Е, я відчуваю себе артисткою і вдома, і на роботі, і будь-де б я б не була. Е, концерти влаштовую тільки так. Тому я думаю, та, це вже діагноз.
Мені здається, в твоєї родини просто постійний такий абонемент на всі твої оці співи. Я навіть уявити не можу і <laughs> навіть не буду цього робити, що відбувається, коли в тебе з'являється натхнення і ти просто вдома починаєш співати.
Та.
Тим більше з твоїм голосом.
У мене натхнення просто воно не пропадає. Я співаю завжди, і насправді моя молодша сестра цьому дуже не рада, тому що вона постійно мені каже: досить, досить співати, скільки можна.
А вона не любить співати?
Вона займалася вокалом, але зараз вона займається танцями. Вона любить співати, ну так, типу для себе.
Угу.
Вона любить слухати пісні, але вона не любить, коли я співаю. <laughs> Це просто у неї вже анти-, антагенія до мене розвинулась в плані творчому.
Слухай, ти кажеш, що ти завжди залишаєшся собою, всі ті речі, які ми перерахували, вони всі про тебе. І тут виникає логічне питання, коли на тебе дивиться вся країна, коли про тебе пишуть купа ЗМІ, чи легко насправді залишатися людиною самою собою, а не такою там в масці такого якогось образу?
Е, це хороше питання, тому що, е, насправді такі паралелі можна провести навіть з життям. Багато людей, е, і хлопців, і дівчат молодих, коли стикаються з якимись компаніями, е, намагаються сподобатись. Ой, як мені подобається цей хлопець, я так хочу йому сподобатись, я зміню повністю себе. Е, скажу, що мені подобається футбол, але я н-, не знаю взагалі жодного гравця. Е, це взагалі не про мене і це не про здорове взагалі відношення до життя, до себе, можна так скажу, так?
Угу. Ну, звісно.
Е, тому що, е, бути собою, бути людиною можна. І можна залишитися людиною, навіть маючи, е, успіх і славу ікс сто від того, що я маю зараз. Тому що, е, ну, об'єктивно є люди набагато і популярніші, і успішніші, але <laughs> мені теж тільки вісімнадцять років, я перепрошую. Е, І є, можна залишитись людиною, тому що в нашому шоу-бізнесі навіть топи, е, з ними можна спілкуватися, абсолютно нормальні, хороші люди. Просто для цього потрібно мати внутрішню силу. І, е, успіх приходить до підготовлених. Якщо ти не можеш впоратися, якщо ти не зможеш вистояти, відстояти свої кордони, відстояти свою думку, позицію, е, то просто поки що не час, е, для шоу-бізнесу, тому що це жорстоке місце, це місце, як-, місце, яке розбиває твої мрії, якісь, е, уявлення про життя, е, іноді забирає, м, твій ресурс як людини, твої поняття підміняються.
Угу.
І от щоб вис-, проти, от цьому супротиву вистояти в ньому, потрібно мати свій внутрішній стержень.
І знаєш, виникає питання, е, чи все ж таки більшість українських артистів е, дійсно е, являються е, такими, якими вони є? Чи все ж таки твоя думка, що вони вдягають маску і е, видають себе не за тих, ким вони є насправді?
А, ну, слухай, я не можу говорити погано про своїх колег в будь-якому випадку, е, але
Або не, або не колег, або навпаки, можливо, людей, з якими треба посуперничати на сцені?
Ой, ні. Ну, дивись, я взагалі це... Місця вистачить всім. Ну, індустрія начебто заповнена, але насправді є дуже багато вільного місця, тому що якісно його, хорошого продукту не так багато. Тому місця вистачить всім, можна знайти будь-яку нішу, вони не всі ще зайняті. Тому я люблю більше називати колеги, тому що навіть якщо ми в одній ніші, то це все одно класно робити колаборації, а не там щось підтасовувати результати <laughs> якихось голосувань. Ну, це я так, до прикладу.
Ну, я зрозумів, да.
А, але, якщо чесно, з людьми з шоу-бізнесу, з якими я спілкуюся і дружу, всі максимально класні і дуже відкриті. І з ким я пересікалася, спілкувалася, мені подобається. Взагалі, якщо чесно, мені здається, що це сталося з приходом Великої війни, тому що всі познімали маски і познімали з себе уявні корони. Стало все якось простіше. І, якщо чесно, от до дружби в шоу-бізнесі, чи вона існує, я можу сказати, що так.
Угу. Тобто, реально ти вважаєш, що все-таки зірки між собою можуть дружити саме так, і, ну, реально без різних нарікань?
Конечно. Тому що, ну дивись, просто зірки, е, давай так, просто митці, <laughs> да?
Окей.
Тому що, ну, е, так, це в першу чергу звичайні люди, і е, це залежить від темпераменту людини, чи може вона дружити, чи не може дружити, але на своєму прикладі я можу сказати, що так, тому що е, мій найкращий друг Діма Волканов, ми з ним дружимо з самого початку і його, і моєї кар'єри, і, ну, дружимо ж якось, <laughs> значить, значить існує.
Художники музичні. Значить, реально.
<laughs> Да.
Слухай, як ти вважаєш, що найбільше люди не розуміють про життя публічної людини? Е, тобто дуже часто, знаєш, люди пускають якісь слухи, е, плітки якісь за спиною, там, типу, знаєш, там, що ай, тому все там заплатили, зробили, той взагалі не вміє співати, тут все фонограма, дуже багато засудження артистів. І саме е, от твоя думка, е, як ти вважаєш, що вони, що, що, що от вони не розуміють і їм би хотілося б донести?
Людям, щоб я хотіла...
Да, звичайним людям, які не розуміють.
Мені здається, взагалі, в принципі, нікому не треба нічого доводити і в шоу-бізнесі, і в реальному житті. Тому що якщо людина собі щось второпала в голову, і ти її не зможеш ніяк переконати в іншому. Просто роби спокійно, тихо свою справу. Е, про якісь упереджене ставлення, ну, мені здається, те, що багато хто думає, що ми як роботи, і якщо ти напишеш якесь гівно в коментарях, то це не може образити людину.
Угу.
Або класний наратив, те, що у всьому винні, у всьому винні тільки е, ар- артисти. От, е, да, оце от, ось це от теж моє улюблене.
Бо, типу, ви пропагуєте, да, багато речей.
Або Я не знаю, дуже багато упереджень насправді до медійних людей. Чомусь, чомусь людям здається, що ми інакше від них, що у нас є якісь інші почуття, інші емоції. І знаєш про те, що там вона не вміє співати, їй там хтось щось купив, заплатив. Ем, мені здається, це говорять люди, які в своєму житті насправді якісь не, нереалізовані, так.
Нереалізовані. Я з тобою згоден.
Тому що е, виправдовувати чийсь успіх не працею, а хтось купив, хтось подарував, вона співати не вміє, це їй хтось забашляв. Це набагато легше, ніж визнати те, що людина працювала і довгий час. Ніхто не бачить е, дороги, шляху великого е, і складного.
Угу.
Всі бачать тільки результати і заздрять, і пишуть жовч в коментарях. Тому так.
Ну от зараз я тому і хочу, розумієш, в цій програмі розкрити якісь такі моменти, щоб люди подивилися на це з іншої сторони. Е, щоб вони не тільки були упереджені в тому, що артисти – це люди, яким там щось заплатили і так далі, і тому подібне. Насправді, е, навіть якщо комусь заплатили, людина впори, впоралась зі своєю метою, вона йде до своєї цілі, неважливо яким шляхом, але вона це робить. Ну, сам факт того, що людина цього досягає і вона молодець. Типу, а яким шляхом це вже у кожного по-своєму.
Ні, ну бажано законним шляхом, <laughs> ребяточки, так що, а то ти так голосно, неважливо, яким шляхом.
Ні, ну, <laughs> ми не розслабляємося. Я мав на увазі в міру адекватного, розумного.
Да.
Скажи, якою є зворотня сторона глянцю і про що, наприклад, не говорять в інтерв'ю, але насправді в шоу-бізнесі це є?
М-м-м. Та взагалі, в принципі, багато чого. Ну, на сцену ти виходиш, ти артист. Ем, ти можеш вийти на сцену з температурою сорок, ти можеш вийти на сцену, коли ти взагалі, в принципі, не можеш співати, там, не знаю, ангіна у тебе захворів. Ем, це моя робота. І мені потрібно вийти і «Добрий вечір, Палац Україна, це Музвар Awards». І все, погнала працювати. Тому так, недоспані ночі, е, якісь музичні кризи, тому що це все творчі люди, е, відсутність фінансів, можливо, також, тому що дуже важко зараз на артистичній справі виключно заробляти, тому що, якщо ти можеш побачити, то багато артистів почали...
Ну так, так.
Е, артистів, акторів, співаків почали вести активно свої блоги, так, почали активно вести свої блоги в Інстаграм, тому що, ну, там є гроші.
Ну, вся медійна, вся ніша, да. Ну, бартер той самий, рекламні кампанії там і так далі, і тому подібне, тому що, ну, насправді багато, коли спілкуєшся з артистами, як такої монетизації в Україні музики, ну, є, вона є, але вона дуже плачевна насправді, ну, наскільки я знаю.
Так. Ну, порівняно, дивлячись, з чим ти порівнюєш, але так, вона невелика. Не...
Ну, в цілому, от ми беремо, да, там ринок європейський, американський ринок, там це по-іншому оцінюється, типу, і мені здається, що в Україні саме з монетизацією українських пісень є певні проблеми, які хотілося б покращити.
Угу.
Але, з іншої сторони, в нас є і другий аспект, в нас є повномасштабне вторгнення, яке також повпливало на вашу діяльність, да, всіх зірок шоу-бізнесу, тому що, як ти кажеш, змінило людей, так, і з приводу навіть монетизації, по-перше, багато артистів почало більше робити саме благодійних концертів.
Так.
Тобто, які, які з цього нічого не мають.
Так, обов'язково, звичайно.
Е, тому що, ну, взагалі, м, якщо говорити про ринок, і ціни були інші, все було по-інакшому. Війна все змінила. Е, це дуже плачевна взагалі, е, ситуація, але так як є. Ми зараз все одно всі, е, разом тримаємося, гуртуємося, і благодійні концерти — це дуже важливо. Хочеться, щоб їх було як най-, найбільше, тому що, ем, зрозумі-, зрозуміло, що з часом воно вже все стирається, тому що їх там овер за сто перевалили, ти такий думаєш, о боже, знову благодійний концерт, чи там. Е, але насправді це дуже важливо, і я дуже люблю виступати для діток. У мене взагалі є мрія поїхати до військових прямо на, ну, в гарячі точки і давати там концерти також, тому що це дуже важливо.
Угу.
Я можу це сказати, тому що, м, всі чоловіки в моїй родині, вони військовослужбовці, і, м, я знаю, як їм важливо там піднімати, е, бойовий дух.
Дух. Як відносишся до людей, які е, кажуть, що музика – це не на часі, розваги – це не на часі, концерти – це все також ви розважаєтеся. Дуже багато людей кажуть, що ви прямо е, ну, дуже погану справу робите, не буду казати, щоб не запікували потім. Е, яке в тебе відношення до таких людей?
У мене до них немає ніякого відношення, я до них не відношусь, е, але у мене до них питання, що роблять вони.
Ну, слава Богу, дякую.
Ну, типу, е, сказати, що хтось, е, робить фігню, е, при цьому сидячи на див-, на дивані і нічого не роблячи, це дуже легко. Тому я до цього ніяк не відношусь, ні-, ніяк до цього не ставлюсь, якщо чесно, тому що, е, я це пропускаю, е, м, поміж своїх, е, вух. Я, я не хочу про це чути, тому що, е, я, м, орієнтуюся лише на реакцію глядачів, на реакцію дітей, до яких ми їздимо, а, виступати дуже часто, які танцюють і посміхаються. У цих дітей немає тата. Він загинув на війні. Ви хочете сказати, що ця дитина п'ятирічна, шестирічна, семирічна має сісти і плакати? Е, і так, це зіпсована, це зламана психіка на все життя. Це дуже тяжка травма. Е, і тому, але життя триває, і, е, це не цинічно звучить. Ну, типу, потрібно якось жити. Дуже багато є обставин. У нас в країні війна вже третій рік. Дуже багато загиблих, дуже багато покалічених як морально, ментально, так і фізично. І, е, але цих людей, які залишились живими, слава Богу, їх потрібно підтримувати, і військових, е, і дітей, і матерів, і дружин. Тому, ем, не на часі. Я давно не чула такого наративу, якщо чесно.
Ну, знаєш, я хочу тут, по-перше, з тобою погодитися, по-друге, хочу сказати те, що насправді, по-перше, я чув неодноразово від самих військових, які там воюють, і вони кажуть, що нам це потрібно, це нас мотивує, це ми, каже, за цим спостерігаємо, і ми розуміємо, заради чого ми відбиваємо ворога, заради чого там хлопці там отримують поранення, гинуть, для того, щоб тут ми могли розвиватися, жити, щоб покоління зростало, вони воюють якраз за людей, які знаходяться тут.
Так. Так, і Ми воюємо за нашу і культуру також, і за людей, і за культуру, тому що е, мета ворога – знищити нас як націю, а це означає знищити нашу культуру, наш етнокод. Тому е, ми маємо її примножувати, а не навпаки. Ну, це логічно.
Ну, я з тобою абсолютно згоден, я тебе підтримую в цьому. Е, скажи, як ти думаєш, е, на твою думку, сьогодні е, в наш час більше цінують люди талант, справжній талант, чи все ж таки просто хайп, якщо людина, типу, на піки популярності, неважливо, як вона цього досягнула, там, може, через якусь дурню, можливо, через якісь інші способи. Що, як думаєш, для глядачів, слухачів важливіше?
Хайп.
Хайп?
Угу.
Я думаю, також.
Е, я думаю, дивись, це все залежить, взагалі не може бути такого. Людина може бути талановитою, але недостатньо працелюбною. Людина може бути не талановитою або не настільки, як інша, але дуже працелюбною і а, може досягти більших результатів. Звичайно, якщо це мікс, якщо це баланс, то це класно. Але, ну, як ти можеш побачити, то зараз все одно дуже багато фрікових персонажів в шоу-бізнесі, які подобаються. Я нічого не маю проти, взагалі, це дуже класні ребята. Вони змогли створити свій особистий бренд так, щоб їх запам'ятали люди, і дивилися люди, і захоплювалися ними. Про талант, я думаю, талановитим також є дорога, якщо у них, окрім таланту, там, наприклад, голос, так?
Угу.
Е, якщо у них, окрім голосу, є ще щось. На великій дистанції, я думаю, що має бути все.
Ну, має бути якась цікава історія. Угу.
Ну, типу, одноразовий, дворазовий, триразовий хайп. Ну, ти п'ять разів похайпуєш і все, ти не цікавий більше. Ну, це так, на півроку історія.
Ну, це знаєш, як артисти однієї пісні, типу, десь якийсь прикольний тречок записав, там дропнув, якийсь там, можливо, навіть без всякого таланту і так далі, але він просто якимись там фразочками залетів в TikTok. І реально артист просто от певний час, там місяць, два, три, півроку побув на піки популярності, потім зникає і навіть випускає треки не чути.
Так, тому якщо ти хочеш грати в довгу, на довгу дистанцію, то у тебе має бути все. І ем, продумані максимально якісь піар-ходи, і стратегія, і голос, і талант, і харизма.
І харизма, <laughs> один голос.
Обов'язково, обов'язково це має все бути. М- ну, да.
Слухай, е, дуже багато людей вважають, що шоу-бізнес – це щось таке неймовірно солодке, знаєш? Типу, у вас є гроші, у вас є популярність, слава, у вас є все, чого ви забажаєте.
Угу.
Дуже багато людей переконані в тому, що е, артисти – це люди, які можуть ось так е, отримати все, що вони хочуть. Е, і хотів би дізнатися, який, можливо, в тебе був найболючіший, але найважливіший урок, який ти отримала, ну, вже за період своєї кар'єри.
Е, м, люди багато що думають, насправді, просто, е, добре там, є, де нас нема, знаєш, як співав е, Скрябін.
Угу.
Але, слухай, потрібно просто бути на місці артиста і зрозуміти, що тут не все так просто і не все так солодко, як ви собі уявляєте. Це дуже жорстоке місце, е, якщо чесно, шоу-бізнес, там, де є зради, там, де є м- хайпи, які е, шкодять іншим, е, там, де є бруд, там, де є жовч. Тут, е, ну, це голодні ігри. Е, насправді, і це тільки український шоу-бізнес, а уяви, що відбувається в світовому, це ікс п'ятсот е, від нашого.
Достатньо просто відкрити новини, просто новини шоу-бізнесу і почитати, наприклад, як одна стаття, і вже за нею інша абсолютно хейтить першу попередню.
Так.
Типу, ну, тобто, таке сміття, воно відбувається просто постійно.
Да. Е, так, але ти розумієш просто, що це і є шоу-бізнес.
Так.
Е, люди роблять гроші тут на шоу. І це нормально, тому що для цього, я вважаю, що для цього, в принципі, це і створено. Для того, щоб, тому що це серіал, тому що це серіал, який потрібно дивитися.
Ну, але, знаєш, коли конфлікти постановочні, це одне.
Е, не може бути якийсь конфлікт, який тільки постановочний.
Угу.
Ну, мені так здається. В кожній, в кожному жарті є, є, так, є тільки доля жарту.
Ну, є якась почва. Є частинка жарту, да.
Тому, е, да. Але я вважаю, що це нормально. Е, про найболючіший момент шоу-бізнесу, що я зрозуміла, ем, давай я скажу так, романтично, романтизовано, що все одно кохання переможе, добро переможе зло.
Давай, давай.
В будь-якому випадку, тому що набагато більше хорошого, ніж поганого. Звичайно, ти, ну, ти втомлюєшся, ти вигораєш, хтось тебе зраджує і таке інше стається, але це життя, і все.
Знаєш, просто е, так дивно такий резонанс відбувається в голові, тому що на початку ми ще говорили про те, що типу там всі друзяшки, мої колеги, все так класно, і ти потім кажеш, це просто голодні ігри, тут потрібно вижити, щоб чогось досягнути.
Ні, друзяшки. Е...
Я остання виживша просто.
<laughs> Ні, ну слухай, ну просто е, це все в такому...
Зради, так знаєш, налякала зради, якісь інтриги, <laughs> все просто так.
Ну, звичайно, так таке теж є.
Ну, страшно звучить, чесно.
Ну, це все п'ятдесят на п'ятдесят. Є і дружба, звичайно, є дружба, є сміх, є класні заходи. Ну, це все. Просто розумієш, до цього неможливо бути готовим. Ти або ем, цьому не можна навчитися.
Угу.
Є факультет, якийсь шоу-бізнес називається, не можна навчитися.
Ти про Поплавського, ось цей новий тіктока?
Не знаю.
<laughs>
Ні-ні-ні, не TikTok, а шоу-бізнесу, факультет шоу-бізнесу.
Угу.
Можна навчитися якимось там стратегічним, можливо, аспектам, але це все потрібно відчувати на міжклітинному рівні. Якщо у людини є до цього схильність, то так вона зможе тут працювати, вона зможе тут існувати в цій фауні.
Як ти зрозуміла, що саме в тебе є ця схильність?
Це неможливо зрозуміти, це потрібно відчути. І все. Е, ну, тому що мені в цих голодних іграх максимально комфортно, якщо чесно. <laughs>
<laughs> Кому б шийку скрутити сьогодні?
Та ні, ну слухай, е, я, звичайно, так сказала, налякала тебе, навірно, <laughs> цими...
Та я, слухай, я вже сижу, думаю, господи, навіщо взагалі це лізти? Сидить така Masha Danilova і така, ой-ой-ой, подумай.
Ну, слухай, тому що це реально, е, е, реально, е, це складна справа, але дуже цікаво, дуже цікаво, фантастично просто. Е, те, який досвід ти здобуваєш тут, ти його не здобудеш ніде просто більше в житті.
Ну і зустрічаєш, звісно, цікавих людей, які також неодно, не, неоднозначні, дуже такі цікаві, і вони е, відрізняються від інших чимось, тому що якраз таки е, ті, хто якраз топив в шоу-бізнесі, це саме ті люди, які виділились.
Сто відсотків.
От, напевно, тому і дуже багато людей і не люблять цих людей, знаєш, і хейтять, типу, саме тільки через ту причину, що вони просто виділяються, вони не такі, як сіра маса.
Угу. Але й багато люблять, але й багато люблять.
Але, від, відповідно, багато, і я не скажу більше, більше все ж таки любить, аніж ненавидить.
Тому що коли ти на вершині вже на п'єдесталі, то будуть люди, які тебе обожнюють, і будуть люди, які тебе ненавидять. І до цього потрібно бути готовим. А якщо ти до цього не готовий, то успіх до тебе не прийде.
Просто не лізь, воно тебе з'їсть. Да? Ось так, як було в цьому відео. Е, що ж, ну це було дуже цікаво. Е, дякую тобі за те, що ти розкрила такі секретики шоу-бізнесу.
Так.
Е, я сподіваюся, ти ще прийдеш до мене в гості з новим релізом, коли ми вже будемо чекати від тебе нову пісню. Що ж, друзі, це була програма StarTime, і сьогодні ми поговорили про те, що ж відбувається за кулісі українського шоу-бізнесу, і почули від української зірки, що таке шоу-бізнес і чи потрібно взагалі туди йти. Маш, дякую тобі за візит.
Дякую тобі, дякую тобі, що запросив. Класна програма, класні запитання, ведучий теж хороший. Слухайте, ребятки, підписуйтесь, ставте лайки. Е, і, е, звичайно, welcome to Ukrainian show business. Бам!
<laughs> І на цій прекрасній ноті ми закінчуємо.